Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». У Верховній Раді України на розгляді знаходиться законопроект номер тридцять два двадцять чотири, який вкрай необхідний, аби запровадити паспорт громадянина України у формі ай ді-картки та побудувати принципово нову схему ідентифікації осіб на основі єдиного державного демографічного реєстру. Закон передбачає, що державне підприємство «Документ» набуде статусу офіційного фронт-офісу міграційної служби. З цим не погоджуються деякі небагаточисленні експерти. Що насправді роблять паспортні сервіси, створені підприємством, і яку думку про них мають звичайні громадяни, дивіться далі. Зараз ай ді-картки видаються лише шістнадцятирічним юнакам та дівчатам, які отримують паспорт вперше. Після прийняття закону депутатами Верховної Ради ці нові внутрішні документи зможуть отримувати усі інші категорії громадян. Таким чином буде наведено порядок у сфері документування та виконано вимоги Є С, викладені у плані дій візової лібералізації.
З прийняттям законопроекту документуванню паспортами нового зразка підлягає все населення України, а це близько сорока мільйонів громадян. На часу на цю роботу обмаль три-чотири роки. Тому роботи вистачить на всіх суб'єктів, уповноважених і визначених законопроектом. Вже відкрито двадцять три сервісних центри в різних регіонах України, в яких розміщено понад сімдесят одиниць автоматизованих робочих станцій для зняття біометричних даних та видачі паспортних документів. Ці центри облаштовані у зручних, просторих приміщеннях, обладнаних сучасною офісною і комп'ютерною технікою, системами електронної черги, платіжними терміналами та сплати послуг і комфортними місцями очікування. Крім того, у центрах підприємством реалізовано програмні рішення власної розробки, які дозволяють істотно скоротити час прийому громадян на робочих станціях для зняття біометричних даних, що в два-два з половиною рази збільшує їх пропускну можливість. Лише за минулий рік послугами паспортних сервісів скористалося понад триста тисяч громадян по всій країні.
Результати незалежного моніторингу, проведеного громадською організацією «Європа без бар'єрів» у місті Києві, показали найвищий рівень задоволеності громадян послугами центрів «Паспортний сервіс». Визначення законодавством уповноваженим суб'єктом, в тому числі державне підприємство «Документ», значно збільшить кількість місць прийому громадян, що спростить їх доступ до адміністративних послуг по лінії Державної міграційної служби і, звичайно, сприятиме добросовісній конкуренції.
Слід зазначити, що конкуренція – це завжди добре. У всьому цивілізованому світі держава стимулює її розвиток та обмежує монополізм.
Тому законопроект тридцять два двадцять чотири, він у певному сенсі є новаторським. Це єдиний приклад на сьогоднішній день в державі, коли державний орган, а я маю на увазі Державну міграційну службу, делегує частину своїх повноважень іншим структурам, для того, щоб людям надати можливість права вибору, куди звертатися і який рівень сервісу для себе обрати.
Для багатьох з нас словосполучення «паспортний стіл» багато років було синонімом нескінченних черг, хамського ставлення до людини з боку чиновника та купки сірих посередників, які за певну суму коштів завжди готові допомогти прискорити процес.
Наявність розумної конкуренції – це перш за все удар по сірих посередниках та нечистих на руку чиновниках. З іншого боку, це потужний стимул для всіх учасників процесу стимулювати їх для розроблення нових технологій, підвищення рівня обслуговування для населення.
Не отримуючи жодного бюджетного фінансування, державне підприємство за останні два роки перерахувало до бюджетів різних рівнів майже сто мільйонів гривень. Прибуток, що залишився у підприємстві, було спрямовано на створення по всій Україні двадцяти трьох центрів «Паспортний сервіс» із сучасними інформаційними системами, європейськими приміщеннями та стандартами обслуговування. На противагу державному органу виконавчої влади, обмеженого бюджетом, підприємство має можливість за рахунок отримання прибутку утримувати та орендувати якісні приміщення, дитячі майданчики, залучати необхідну кількість працівників з високим рівнем заробітної плати та організовувати їхню роботу у ранковий, вечірній час та у вихідні дні.
Сервісні центри Д П «Документ», на відміну від ЦНАПів, беруть додаткову оплату за свої послуги. На сьогоднішній день це становить триста п'ятдесят гривень. Проте ця сума повинна покривати всі витрати підприємства, починаючи з оренди приміщень і закупівлі обладнання і закінчуючи оплатою праці працівників. При цьому Д П «Документ» не отримує жодного бюджетного фінансування. Всі кошти і всі витрати здійснюються за рахунок прибутку самого підприємства.
Чи потрібні послуги паспортних сервісів громадянам? Безумовно, вони самі це підтверджують зростаючою динамікою попиту на їх отримання. У дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято більше двохсот тисяч громадян, у дві тисячі п'ятнадцятому – триста тисяч, а у першому кварталі цього року уже понад вісімдесят. Закриваючи очі на те, як сірі посередники у корупційний спосіб беруть з людей за оформлення закордонних паспортів чималі кошти, критикани кажуть, що плата за послуги паспортних сервісів є невиправданою. Люди, що побажали оформити документи у комфортних умовах, також спростовують цю тезу.
Для нашей страны это просто редкость, да, как бы не нужно стоять в очередь, да, ты пришел, в течение буквально там трёх-пяти минут ты получил направление к определенному окну, да, где с тобой работают, и не имея особых проблем, да, оплатив там не самую большую сумму денег, ты получаешь на руки там буквально в течение месяца то, что ты хотел, не имея никаких хлопот.
В отличие от обычных э, учреждений, то здесь, конечно, преимуществ намного больше. Стоит чуть-чуть переплатить, но зато это удобно, особенно если с детками, так вообще класс.
Обслуживание самое позитивное. Думаю, что в нашей стране вместе с паспортным сервисом еще нужно ввести налоговый сервис, ЖЭКовый сервис, где пусть люди платят больше денег, но не тратят время на стояние в очередях, на грубость в обслуживании и так далее. Я ехал сюда с работы где-то около получаса, а здесь у меня ушло на все про все минут семнадцать. Поэтому для меня это бесценная экономия времени.
Утім, деякі особи, для яких критика стала другою професією, заявляють, що людей примушують звертатися до центрів «Паспортний сервіс», тиражують через ЗМІ тезу, буцімто діяльність державного підприємства протиправна, оскільки воно надає адміністративні послуги, що заборонено відповідним законом.
Центри не приймають жодних рішень та безпосередньо не видають документів громадянам. Всі ці повноваження були і залишаються на сьогоднішній день у підрозділах Державної міграційної служби України. І жодним чином, жодним структурам служба не передавала та не делегувала ці повноваження. Тому всі твердження, вони спростовуються саме положенням закону України про адміністративні послуги, на яких так наголошують деякі експерти. Ілюструючи визначення адміністративної послуги, можна навести приклад пошти, яка приймає від громадян платежі та документи для пересилки суб'єктам надання адміністративних послуг. Проте нікому на думку не спадає визначати послуги пошти як адміністративні, оскільки виконує лише сервісні послуги, надає їх громадянам.
Можливо, у майбутньому громадяни не звертатимуться до працівників пошти, фахівців паспортних сервісів, адміністраторів ЦНАПів, а будуть замовляти послугу з оформлення паспортних документів по інтернету з їх доставкою додому, як це вже має місце в деяких країнах. Утім, зараз сервісні центри підприємства суттєво знімають навантаження на підрозділи Д М С, приймаючи щодня понад півтори тисячі громадян. До речі, численні іноземні фахівці, що вивчають їхню роботу, відмічають, що стандарти обслуговування тут насправді відповідають європейським. Паспортні сервіси і надалі працюватимуть так, аби клієнти залишалися задоволені. Усі ті, хто критикує підприємство, запрошуються до центрів обслуговування громадян, аби там ближче ознайомитися з їхньою роботою та врешті-решт самим поспілкуватися із людьми.
Діамант, який коштує десять гривень, він стільки й коштує. Тому я, порівнюючи те, що я би, те, скільки б я вибігав і скільки б нервів я витратив, в, виробляючи це в звичайному паспортному столі, то, звісно, тут це коштує триста п'ятдесят гривень.
Здесь все на месте, все оплатили, копии все нам сделали, все нам показали, отвели. Это очень удобно и приятно, да.
Все прекрасно, быстро, культурно, вежливо, замечательно.
Буду рекомендувати всіх знайомим, бо це дуже зекономлений час. А час тепер вартує гроші.
Більше про послуги, що надають центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті паспорт крапка орг крапка ю а, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.